Друзі, вітаю! Незважаючи на нещодавні оптимістичні заяви зі Сполучених Штатів Америки, наприклад, на вчорашню заяву від президента США Трампа, який сподівається, що війна РФ проти України скоро завершиться, ситуація в цілому виявилась не такою простою. І сьогодні міжнародні ЗМІ цитують важливі заяви про страшну правду, про те, що насправді відбувається і чого очікувати Україні. Наприклад, ЗМІ цитують сьогоднішню заяву від очільника турецького МЗСу Фідана, який вважає, що війна в Україні переживає свою найгіршу точку. Однак більш важливішими є заяви від президента Фінляндії Стубба, якого міжнародні експерти прямо називають улюбленцем Трампа. Так от, щодо його сьогоднішніх заяв, ЗМІ пишуть, що президент Фінляндії вважає, що перемир'я в Україні мало ймовірне до весни. Знадобиться додатковий тиск від США та Європейського Союзу. Стубб не бачить перспективи припинення вогню в Україні щонайменше до березня цього року. Я спеціально зайшов на першоджерело, на сайт того видання, якому президент Фінляндії дав інтерв'ю. І щодо додаткового тиску від США та Європи, спочатку Стубб зазначив, що Зеленський має швидко розібратися зі звинуваченнями у відкатах та розкраданнях, заявивши, що цей скандал грає на руку Росії. Тим не менше, він закликає європейських лідерів розглянути можливість посилення фінансової та військової підтримки Києва, який також стикається з поступовим прогресом Росії на полі бою. Я не дуже оптимістично налаштований щодо досягнення припинення вогню або початку мирних переговорів, принаймні цього року, сказав Стубб, додавши, що було б добре щось розпочати до березня. І щодо того, як реагує зараз наша влада, насамперед президент України Зеленський, а також прем'єр-міністр України Свириденко, сьогодні є заява від президента, анонс перезавантаження управління енергетикою. Зеленський доручив змінити керівників АРМА, Фонду держмайна та інших установ в енергосфері. Є заява від Свириденко, яка ще 13 листопада, декілька днів тому, анонсувала аудит усіх держкомпаній, а сьогодні вона повідомила, що уряд очікує реакції щодо працівників, які фігурують у матеріалах НАБУ. І в цілому щодо цього корупційного скандалу в Енергоатомі, я, чесно кажучи, без емоцій не можу говорити, тому що коли мова йде про відкати у 10-15 мільйонів доларів, коли є заяви від наших антикорупціонерів про відмивання 100 мільйонів доларів, насправді це просто суми контрактів, а мова йде про відкати до 10-15 мільйонів доларів, і це на всіх цих персон, Міндіча, Галущенка та інших декілька мільйонів доларів, і це так підставити Україну. І коли зараз стоїть питання, Щодо того, щоб віддати Україні заморожені московські кошти, які зараз дуже нам необхідні для посилення нашої оборони, то такі, наприклад, персони, особи, як Орбан, гучно верещать про корупцію в Україні та інше, не лише він робить заяви. І це дуже сильно вдарило по Україні. І, звісно, зараз має бути миттєва, і вона вже є реакція від президента України Зеленського, від нашого уряду, загалом від нашого вищого керівництва. І потрібно приймати зараз такі показові рішення. І як раніше наголошував президент України Зеленський, вироки обов'язково мають бути. Чому мають бути? Тому що все це вже було в тому ж Енергоатомі. Я нагадаю, що, наприклад, у 2018 році також був корупційний скандал, це вже після Революції Гідності, після Майдану 2013-2014 років. Міжнародні ЗМІ писали, наприклад, видання «Радіо Свобода», що обвинувальний акт у справі Мартиненка направлений до суду. Це повідомлення від слідчої спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що обвинувальний акт у справі про заволодіння коштами державного підприємства «Енергоатом», фігурантом якої є колишній народний депутат від Народного фронту Микола Мартиненко, направлений до суду. Як ми розуміємо, були періодично корупційні скандали, і чим це все закінчувалося? За великим рахунком, нічим. І щодо сьогоднішнього поточного корупційного скандалу є заяви від наших експертів, наприклад, від Ольги Кошарної, що Москва роками керувала нашою енергетикою через своїх агентів. Систему, що дозволяла роками виводити з енергетики мільярди, сформували ще за часів Андрія Деркача, політика з ФСБшним минулим, який заклав основи впливу Москви на українську енергетику. І це в жодному разі не перебільшення, я бачу коментарі. Насправді Москва дуже сильно доклала руку, щоб створити корупцію не лише в Енергоатомі. Адже щодо Енергоатому, про це пишуть і міжнародні ЗМІ, теж видання Радіо Свобода, стаття від 14 листопада цього 2025 року, що корупція в Енергоатомі і що головний чинник – це Деркач. Зараз Деркач, на жаль, перебуває на Росії, навіть його на посаду сенатора поставили, цього російського ФСБшного агента. І Москва, наприклад, щодо Енергоатому, вона продавала Україні ядерне паливо для наших атомних електростанцій. І, звісно, мова йшла про відповідні певні відкати. Цілком можливо, і Деркача поставили, і Москва так завжди робила, щоб ці брудні гроші йшли насамперед її агентам. І таким чином, через цю корупцію, Москва всіляко намагалася роз'їдати нашу державність. І зараз необхідні відповідні швидкі рішення і необхідний аудит в усіх державних підприємствах, і в цілому потрібно прискорювати події, щоб зносити цю корупційну систему. Все потрібно робити для того, щоб не було подібних скандалів в подальшому, і щоб Україна показала, що Україна перетворюється швидкими темпами в цивілізовану правову державу.
Проте щодо корупції в оборонці, я в одному з попередніх випусків цитував статтю, деякі речення зі статті на сайті Politico декілька днів тому, що незабаром в Міністерстві оборони України відбудуться нові рейди в рамках розслідування завищених контрактів на закупівлі. І щодо корупції саме в Міністерстві оборони України і загалом в армії, схоже на те, що є питання у наших західних партнерів, в тому числі і до наших антикорупційних органів, а чому вони не займалися корупцією насамперед в Міноборони, починаючи ще з 2022 року, насамперед тому, що половина нашого бюджету – це гроші на армію, чому немає до цього уваги? І я скажу, висловлю свою думку, що потрібно починати навіть з бригад, не потрібно там місяцями, роками якісь прослуховування робити, ще щось з бригад, просто приїжджати, дивіться, яка ситуація, корупція у нас в бригадах де в першу чергу? Це харчування і це паливо. Також подивитися, які ціни щодо закупівель, є накладні, є всі документи, ну а далі дивитися вже ланцюг. І у нас в бригадах ситуація різна, є бригади, де дуже гарно годують, де, наприклад, багато м'яса, є де проблеми, є, наприклад, випадки, коли через декілька місяців так званої роботи начальник продовольчої служби собі машини міняє та інше. Тому потрібно починати хоча б знизу, просто працювати, людей у нас достатньо, хто має боротися з корупцією, і не лише наші спеціалізовані органи, є у нас правоохоронні органи, і потрібно активніше працювати в цьому плані, і потрібно робити все для того, щоб просто цю корупцію викорчовувати, починаючи, знову ж таки, з бригад. Далі, щодо заяв від президента Фінляндії Стубба, він заявив, що три головні питання на шляху до припинення вогню – це гарантії безпеки для України, це питання номер один, відновлення економіки України та досягнення певного порозуміння щодо територіальних питань. Щоб принести мир в Україну, сказав Стубб, Трампу та європейським лідерам потрібно максимально посилити тиск на Росію та Путіна, щоб змінити його стратегічне мислення. Путін, по суті, хоче заперечити незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, цілі, які не змінилися з початку війни майже 4 роки тому, наголосив Стубб. І дійсно, цілі Путіна не змінилися, як Москва кричала, починаючи від Путіна та інших його речників, ще з перших тижнів повномасштабного вторгнення, що вона вимагає капітуляції України, нічого з того часу риторика Кремля навіть приблизно не змінилася. Далі президент Фінляндії Стубб пропонує використовувати такі інструменти, як сотні мільярдів доларів заморожених російських активів, які зберігаються в Європі, а також посилювати військовий тиск на Москву.
Стубб похвалив Трампа за запровадження санкцій проти великих російських компаній, таких як Лукойл та Роснефть, назвавши їх чудово виконаною роботою. Але потрібно, за словами Стубба, зробити більше, щоб надати Україні можливість завдавати ударів по російській військовій чи оборонній промисловості. Президент Фінляндії підкреслив, що минулого місяця президент США Трамп відхилив запит України на ракети «Томагавк» великої дальності, які теоретично дозволили б Україні завдавати ударів глибше по території країни-агресора. При цьому Стубб додав, що Україна все ще веде переговори зі США щодо збільшення вогневої потужності, тому ще не можна ставити крапку. Тим не менш, країни Заходу, насамперед США та Європейський Союз, мають посилювати тиск, і Україна має отримати більше можливостей для нанесення ударів в глибину території РФ. Щодо наших ударів, наших українських санкцій, Україна працює своєю власною зброєю. І сьогодні є добра новина, повідомлення від нашого Генштабу, що дрони «Барс» уразили нафтопереробний завод у Самарській області та склад дронів підрозділу «Рубікон». І щодо дронів «Барс», то насправді це не просто дрони, це ракети-дрони, чи навіть просто ракетами їх можна назвати. Щодо них є статті, наприклад, на сайті BBC News, і це схоже на те, що є розвитком нашого проєкту «Паляниця». Реактивні дрони «Барс», безумовно, є крилатими ракетами, хоч і невеликими, і Україна вперше ними офіційно повідомлено уразила нафтопереробний завод. Звичайно, не випадково Україна почала активніше застосовувати наші ракети-дрони, хоча вони коштують дорожче, ніж звичайні дрони. І це пов'язано з тим, що, на жаль, Російська Федерація, країна-агресор, вона у значній мірі посилила свій захист як енергооб'єктів, військових об'єктів, так і посилила можливості ППО збивати наші дрони. А от з реактивними дронами і нашими ракетами, чистими ракетами, наприклад, Нептунами, є проблеми. І я нагадаю про той удар, який був нанесений позавчора по російському порту Новоросійськ. Є уже повідомлення про наслідки. Вчора міжнародні ЗМІ писали, що цей порт припинив роботу, що Росія вже не експортує через Новоросійськ нафту. І сьогодні з'явилися, чи вчора пізно ввечері, підтвердження, що нафтовий термінал у Новоросійську повністю порожній, і що порт припинив транспортування нафти, і що на супутникових знімках не видно взагалі великих танкерів. Також є повідомлення, що дрони СБУ знищили 4 пускові установки С-400 та 2 радари у Новоросійську. І ця новина дуже добра, тому що Росія добре захистила цей порт, цілий дивізіон С-400 розмістили. Наші Сили оборони України провели спеціальну операцію. Спочатку знищили 2 радари С-400, знищили 4 пускові з 12, А уже потім прилетіли Нептуни. Така наша безумовно продумана, гарно спланована і дуже ефективна операція. І це такий суттєвий удар загалом по країні-агресору, тому що нафтовий термінал у Новоросійську – це один з найбільших на Росії. А тим часом ЗМІ повідомляють, що президент України Зеленський прибув з візитом до Греції, і, як заявив президент, Греція почне постачати газ до України вже в січні чи з січня 2026 року. Для нас це важливо, тому що окупанти, на жаль, знищили десь близько 40, а за деякими даними і 60% нашого газовидобутку. Нам потрібно підтримувати тиск в системі. На жаль, окупанти продовжують бити по нашій енергетиці. Також президент буде говорити питання, щоб Греція постачала Україні ракети для ППО «Петріот». Крім того, сьогодні президент підтвердив свої візити до Франції та Іспанії, до Франції у понеділок, до Іспанії у вівторок. І щодо Франції Зеленський анонсував історичну угоду щодо авіації і посилення нашого ППО. Наші профільні ЗМІ пишуть, про що домовилась Україна, можливо, про французькі винищувачі «Рафалі» чи то про «Міражі». Очікуємо добрих новин і завтра у завтрашньому випуску про це поговоримо. Щодо візиту в Іспанію, то тема номер один – це системи ППО та ракети. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Умєров повідомив, що Україна та Росія домовилися про обмін 1200 на 1200. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.